Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представити вам тему, яка на сьогоднішній день є актуальною. Це розлади зору у дітей шкільного віку в період тривалого стресу. Якщо ми говоримо про стрес, то це захисний, захисний механізм на невластиві фізичні та психологічні навантаження та сильні емоційні переживання. Невеликий стрес мобілізує організм, активує захисні сили і не шкодить організму. Якщо ми говоримо про довготривалий стрес та сильний травмуючий, це є сильний травмуючий фактор, і він має тяжкі наслідки. Страждає стан загального здоров'я, знижуються адаптаційні механізми та ресурси і посилюється нервове напруження. Вплив стресу на зорові функції. Стрес активує симпатичну нервову систему, завдяки цьому розширюються зіниці і є синдром тунельного зору. Така реакція є тимчасовою та короткочасною. Але що стосується довготривалого стресу, характерними симптомами очними можуть бути перевтома очних м'язів, тикоподібні рухи очей, підвищена зорова втомлюваність, мігрень, відчуття стороннього тіла та сухість очей, підвищується внутрішньоочний тиск. Якщо ми говоримо про дитячий зір, то вимогами для зору дітей шкільного віку, у яких є активні зорові навантаження, і це їх повсякденний, повсякденна їх робота, це такий зір має бути забезпечений швидкою та стійкою акомодацією, вільними та симетричними рухами очей, стабільним бінокулярним зором, добре розвинутою моторною зоровою координацією і легким зоровим сприйняттям. Також діти здатні, мають, повинні бачити чітко на дошці, на середній відстані та на близькій відстані, швидко та точно змінювати відстані фіксації. Має бути здатність довготривало зберігати точну акомодацію, стежити за об'єктом, що рухається, має бути здатність довго забезпечувати точні сакади, здатність координувати роботу очей і оцінювати відстань об'єктів, здатність використовувати зорову інформацію для направлення рухів рук. Виконання зорових навантажень і всіх зорових завдань на близькій середній відстані нам забезпечують системи акомодації і вергенції. І ці системи, вони між собою пов'язані. Тому якщо порушення акомодації Воно не дозволяє чітко фіксуватися на об'єктах, що знаходяться на різних відстанях від очей. Порушення вергенції, вони включають проблеми з диз'юнктивними рухами очей, що приводять до нездатності очей точно фокусуватися та стабілізувати ретинальне зображення. До розладів акомодації ми відносимо спазм ексцес акомодації, слабкість, втома, недостатність акомодації, інертність акомодації, параліч акомодації. Із тих розладів акомодації, які зараз ми найчастіше зустрічаємо, це ексцес акомодації, де акомодаційна відповідь надмірно сильна для конкретного зорового стимулу та або не здатна розслабити акомодацію. Етіологією такого стану може бути емоційний стрес, перевтома, надмірно близька робоча відстань, довготривале зорове навантаження на близькій дистанції, некоригована гіперметропія, ексцес або недостатність конвергенції. Ну, буває так, що пацієнти можуть не скаржитися на е, такий стан, але стан цей ми можемо е, оцінити під час обстеження. Симптомами буде розмите зображення вдаль після довготривалого зорового навантаження на близькій дистанції, особливо ввечері, занадто близька робоча відстань, і можуть проявлятися всі симптоми астенопії. Що стосується клінічної картини, це буде понижена гострота зору вдаль, флюктуації гостроти зору, буде знижений негативний акомодаційний резерв і буде послаблена акомодаційна відповідь, але при цьому будуть нормальні об'єми акомодації, нормальне співвідношення акомодаційної конвергенції до акомодації. При лікуванні такої патології треба, ну, скажімо, ліквідувати той фактор, який став причиною порушення даної, даного порушення акомодації. Це має бути обов'язкова корекція аметропії, якщо це потрібно, адидація на близькій дистанції, застосування медикаментозного лікування – це застосування циклоплегіків та мідріатиків, і також зорова терапія, тобто апаратне лікування, яке буде включати монокулярне та бінокулярне покращення акомодації і покращення бінокулярної взаємодії, взаємодії акомодації та вергенції, та покращення інших функцій.
Якщо ми говоримо про спазм акомодації, це стан, при якому циліарний м'яз знаходиться в постійному напруженні і не здатний розслабитись. Надмірні етіології будуть надмірні емоційні та фізичні навантаження, латентна гіперметропія, запальні процеси в очах, інфекції, черепно-мозкові травми, та це може поєднуватись з ексцесом конвергенції. У таких пацієнтів скарги присутні практично завжди. І до симптомів <clears throat> ми відносимо розмите зображення вдаль та на близькій дистанції, астенопічні скарги, біль, почервоніння і відчуття важкості в очах, міоз і <clears throat> труднощі концентрації на близькій дистанції і вдаль. Клінічна картина проявляється в значному зниженні гостроти зору вдаль та на близькій відстані, флюктуації гостроти зору, складно буде коригувати мінусовою лінзою та неможливо досягти максимальної гостроти зору, неможливо взагалі розслабити акомодацію, застосовуючи методи оптичного затуманювання. Буде значно знижена акомодаційна відповідь, навіть майже відсутня, і знижені резерви позитивні і негативні резерви акомодації. Буде нормальне співвідношення акомодаційної конвергенції до акомодації, і гетерофорія, частіше езофорія буде проявлятися. Лікувати таких пацієнтів так само ми починаємо з того, що намагаємось з'ясувати та усунути причину порушення, максимально коригуємо аметропію, при необхідності додаємо адидацію на близькій дистанції і застосовуємо в медикаментозному лікуванні, застосовуємо циклоплегіки та мідріатики в певних комбінаціях, і це має бути не менше, ніж на протязі двох тижнів. І додаємо також зорову терапію, яка буде направлена на монокулярне та бінокулярне покращення акомодації і на покращення бінокулярної взаємодії між акомодацією і вергенцією. В діагностиці порушень акомодаційних ми обов'язково будемо використовувати ретиноскопію в умовах циклоплегії, і для цього нам необхідний циклоплегік, який буде швидко діяти, повністю паралізувати акомодацію, мати достатню тривалість, мати швидке відновлення акомодації <clears throat> і мати дисоціацію від циклоплегічного ефекту, від ефекту розширених зіниць, мати відсутність місцевих та системних побічних ефектів і мати можливість безпечного введення.
Ну, до таких е, характеристик ми можемо віднести циклопентолат гідрохлорид, це одновідсотковий розчин, який ми знаємо у вигляді препарата цикломед одновідсотковий. І ми застосовуємо цей препарат як монопрепарат, так і в комбінації з ем, ірифрином, тому що ми можемо досягти максимального мідріазу і циклоплегії в комбінації застосування цих препаратів. Ми можемо використовувати двократне закрапування цикломеду з дистанцією в п'ять хвилин і через п'ять хвилин ще додавати ирифрин і оцінювати стан статичної рефракції через сорок хвилин застосування. Так, в поєднанні альфа-адреноміметиків і М-холіноблокаторів ми маємо ще препарат зручний мидримакс, який має поєднання цих двох груп препаратів і допомагає нам як в діагностиці, так і в лікуванні порушень акомодаційних. Тепер, що стосується розладів вергенції, ми маємо таку класифікацію Шеймана, і ми бачимо, що ці розлади, в принципі, достатньо часто зустрічаються у дітей шкільного віку. І це буде недостатність конвергенції, ексцес дивергенції, базова екзофорія, ексцес конвергенції, недостатність дивергенції, базова езофорія і дисфункція фузійної вергенції. Якщо гетерофорія компенсована, то е, вона безсимптомна, швидко відновлюється після дисоціації, зазвичай невелика гетерофорія і висока гострота стереозору при цьому. При компенсованій гетерофорії гострота стереозору дуже висока і зниження може бути першою ознакою послаблення роботи фузії і можливості декомпенсації гетерофорії. Якщо гетерофорія декомпенсована, вона симптоматична, довгострокова та складна, довгострокове та складне відновлення після дисоціації, виражена гетерофорія і відсутня або низька гострота стереозору. Декомпенсацію гетерофорії слід очікувати, якщо при ретельно підібраній корекції у пацієнта зберігається астенопія, особливо при зорових навантаженнях на близькій дистанції.
Причинами декомпенсації гетерофорії із загальних це поганий загальний стан здоров'я, тривога та емоційне перенавантаження, побочні ефекти медикаментів, черепно-мозкові травми, порушення кровообігу. Стрес зорової системи – це несприятливі умови для зору, надмірно близька робоча відстань, надмірне зорове навантаження на близькій відстані, погане освітлення, читання в транспорті і довготривале управління авто в темряві, порушення акомодації, некориговані або перекориговані, або недокориговані аметропії, неправильно виготовлені засоби оптичної корекції, анізометропія та анізоіконія. До симптомів декомпенсації гетерофорії відносимо, ну, такі скарги, як підвищена стомлюваність, головний біль, ниючий біль в очах, тупий біль навколо очей, почервоніння очей, двоїння, затуманеність зору, проблеми з фокусуванням, порушення стереозору, монокулярний комфорт, тикоподібні рухи повік, порушення почерку може бути. Показанням для лікування пацієнтів з гетерофорією – це наявність астенопічних скарг, існує вірогідність, що, вірогідність, що з часом гетерофорія декомпенсується, необхідність досягти певних стандартів, пов'язаних з професіональною діяльністю. Принципами лікування пацієнтів з гетерофоріями – це ліквідація причин декомпенсації, корекція будь-якої аномалії, рефракції, зорова терапія, призматична корекція, оперативне лікування. В послідовність лікування ми включаємо виявлення та усунення системної причини порушення, оптичну корекцію, нормалізацію взаємодії акомодації та вергенції, збільшення амплітуди швидкості, точності та гнучкості фузійної вергенції, адидацію за необхідністю, призматичну корекцію для усунення симптомів астенопії і зниження навантаження фузійної вергенції. При призначенні оптичної корекції ми обов'язково враховуємо ефект плюсових мінусових лінз на акомодацію та на кут відхилення ока. Якщо ми говоримо про екзофорію, оптична корекція гіперметропії здатна збільшити величину екзофорії. Якщо ми говоримо про езофорію, оптична корекція гіперметропії здатна зменшити величину езофорії.
Якщо ми говоримо про базову неспецифічну езофорію, це стан, коли при нормальному акомодаційно-конвергенційному співвідношенні до акомодації спостерігається висока точність вергенції. Етіологією може бути психоемоційне перенавантаження, некоригована гіперметропія і неврологічні порушення. До симптомів ми відносимо як на даль, так і на близькій дистанції. На близькій відстані є астенопія, напруження в очах, головний біль, а також двоїння, а вдаль ми можемо відзначати двоїння і дискомфорт. Клінічна картина – це езофорія на близькій дистанції, езофорія вдалі. Різниця між ними буде, може бути менше або дорівнювати п'яти призматичним діоптріям. В лікуванні ми використовуємо корекцію аметропії, якщо необхідно, адидацію для близької дистанції, і додаємо зорову терапію, яка бінокулярно направлена на антисупресію і на негативні фузійні резерви і взаєм... для покращення взаємодії акомодації та вергенції. Якщо не ефективним виявляється вищий перелік, то додаємо призматичне, призначаємо призматичне лікування, призначаємо носіння призм. Якщо ми говоримо про недостатність дивергенції, езофорія недостатності дивергенції, це сенсорний та нервово-м'язовий розлад бінокулярного зору, при якому характерна ослаблена активність дивергенції. І е, до симптомів буде відноситись періодичне двоїння вдаль, е, і буде, будуть скарги астенопічного характеру. Е, І в такому, в такій ситуації по клініці буде езо на близькій дистанції менше, ніж езо вдаль, мінімум два-вісім призматичних діоптрій. Корекція, ми працюємо над антисупресією, примусовою конвергенцією, негативні фузійні резерви і взаємодію акомодації та вергенції. До симпатичного переважання вегетативної нервової системи, що знижує активність тілесних залоз, таких як виділення слини та сльози. Наявність хвороби сухого ока погіршує проблему гостроти зору. Тому в нашому арсеналі ми маємо препарат Офтолік Баланс та Ультра, і вони нас в цьому випадку Дуже нам допомагають, тому що знімають всі симптоми хвороби сухого ока, і ми їх можемо застосовувати дітям, і можемо застосовувати також дітям, які користуються контактними лінзами. Зір та успіхи в навчанні дітей тісно пов'язані з порушенням уваги, часто пов'язані з порушенням зору і проблеми з поведінкою зорове сприйняття. Дякую за увагу.
Час, і це стрес для батьків, для дітей тим більше, тому що онлайн-заняття – це і є великий стрес. Ми закінчуємо якраз повністю вже пройшли програму сателітного симпозіуму «Sentiss». От хочу подякувати Оксані Васильівні за участь, от подякувати Олександрі Володимирівні Зборовській і Наталії Миколаївні Алєєвій.
Дякую вам.
І подивіться, от скільки запитань. Ми всі переслали до Зборовської, запитали, до Наталії Миколаївни. Е, щас, які методики тренування циліарного м'язу ви вважаєте найбільш ефективним? Наталія Миколаївна зараз напише, ми відповімо вам обов'язково, тому що всі, хто онлайн, вони нам відповідають в чаті. Дякую. Е, на цьому е, сателітний симпозіум закінчено.